Головні слова в реченні. Прочитайте слова та сполучення слів і визначте, що ви вже знаєте про речення з попередніх уроків. Сьогодні ми з вами попрацюємо над визначенням головних слів у реченні. Прочитайте дане речення. Прочитайте речення без виділених слів. Що ви зрозуміли? Тепер прочитайте тільки виділені слова. Чи зрозуміло, про що йдеться в реченні? Які слова в реченні є головними? Чому? Усі слова в реченні, до яких можна поставити питання, є членами речення. У кожному реченні є головні слова. Головні слова називають, про кого або про що йдеться, та що робить той, про кого йдеться. То які є слова в кожному реченні? У кожному реченні є головні слова. А що називають головні слова? Головні слова називають, про кого або про що йдеться та що робить той, про кого йдеться. Розгляньте схему. Головні слова – це такі слова, які називають предмет і відповідають на питання «хто» або «що», і що цей предмет робить або що зробить. Розгляньте ілюстрацію. Що зображено на малюнку? Назвіть слова, які відповідають на питання «хто» або «що». Дайте відповідь на запитання, що робить кожен з предметів, які ви назвали. Використовуйте слова для довідки. Перевірте себе. Що? Дуб? Що робив? Ріс. Хто? Песик? Що робить? Виглядає. Хто? Дятел? Що робить? Стукотить. Хто? Пташка? Що робить? Летить. Хто? Їжачок? Що робить? Сидить. Отже, ми побудували такі речення, які складаються з головних слів. Виконайте наступні вправи, але спочатку прочитайте речення. У кожному реченні знайдіть головні слова і підкресліть головні слова. А слова, які відповідають на питання «хто» або «що», підкреслюємо однією рискою. А слова, які відповідають на питання «що робить», «що зробить», «що буде робити», будемо підкреслювати двома рисочками. Вправа перша.
Вправа друга. Вправа третя.